Сервісний режим кофемашини SAECO Incanto. Це режим перевірки всіх вузлів та механізмів даної кофемашини. Називається або сервісний режим, або режим перевірки. Як зайти в нього? Для того, щоб в нього зайти, потрібно зажати, ну, ні, в першу чергу потрібно, щоб кофемашина була вся зібрана. Тобто всі ці механізми на місці стоять, все поставлено, все працює. Бак з водою наповнити, поставити бак з водою, включити кофемашину в розетку, зажати оці дві кнопочки. Раз, два, третю та четверту. Зажали ці дві кнопочки, тримаємо і включаємо тумблер кофемашини позаду. І чекаємо там 5-7 секунд. Після того, як пройшли 5-7 секунд, відпускаємо ці дві кнопочки, і кофемашина перейде у сервісний режим. Заходимо в сервісний режим. Кофемашина включена в розетку, ззаді тумблер виключений. Зажимаємо третю і четверту клавішу. Так крепко зажимаємо і ззаду включаємо, зажимаємо, тримаємо і включаємо задній тумблер. Включили задній тумблер. Чекаємо 5 секунд. Раз, два, три, 4, 5, хай буде 6, 7. Ми бачимо таку картину. Моргає червона ось лампочка. Кофемашина знаходиться у сервісному режимі. З першого разу може не вийти. Я сам як знімав, то знімав там з трьох дублів. Пробуйте кілька разів. Знаходиться у сервісному режимі. Ось моргає лампочка, індикатор ось такий. Що ми можемо тут робити? Ми можемо, перше, перевести заварюючий модуль в модуль заварювання, в положення заварення. Зажали, тримаємо. Переведено. Загорілася ця зелена лампочка. Наш заварник переведено в режим заварювання. Тобто це працює. Далі, що ми перевіряємо? Перевіряємо. Доводимо наш модуль в назад, положення назад. Все, положення готовності. Далі можемо перевірити тут в цьому режимі. Ось нажали так крепко, чи працює кофемолка. Кофемолка працює. Все, перевірили кофемолку. Далі ми перевіряємо з цією кнопочкою, чи працює наша топталочка, яка пакує нам кофе.
Працює. Перевіряємо, чи працює бойлер. Для того, щоб включити режим нагріву, треба ось ці дві крайні наші кнопочки зажати і тримати. Одночасно зажали та крепко тримаємо. І дивимося на ці наші індикатори. Вони будуть миготіти. Якось так вистроїлись всі троє, значить бойлерочок наш нагрівся. Йде нагрівання. Бачите, вони так граються. Все, бойлер нагрітий. Як вони вистроїлись одночасно всі три загорілись, наші ці індикатори, значить бойлер нагрівся. Індикатор, концевік, який відповідає за цю дверку. От бачите, ось тут моргає і наша червона. Оці дві загораються. В такому режимі наші датчики на нашій цій дверці знаходяться в справному стані. Відкрили, горить зелененька та червона. Закрили. Далі ми можемо перевірити, чи працює датчик по воді. Все, бачите, загорівся цей індикатор з краплею. Якщо поставити воду, контейнер з водою, то він тухне. Піднімаємо. Піднімає, загорається. Положили, значить потухло. Це означає, що датчик води знаходиться в справному стані. Далі буде перевіряти, чи працює помпа. Якщо помпа працює, то з нашого заварника буде текти водичка. Що потрібно зробити? Нам потрібно поставити наш заварювальний модуль в робочий режим. Для цього натискаємо на цю кнопочку, переводимо, тримаємо. Загорілась зелений цей індикатор. Це означає, що заварочний модуль знаходиться в робочому положенні. І ось в такому випадку, в такому положенні ми зажимаємо ось ці дві наші кнопочки, крайні кнопочки. Зажимаємо і тримаємо. Ось так зажали, тримаємо. І ми бачимо, водичка потекла, значить помпа працює. Все, виключаємо. Повертаємо наш заварочний модуль на стартову позицію.
Далі ми будемо перевіряти, чи працює, чи буде текти водичка з нашого оцього концевичка цього, який відповідає за заварювання капучино. Для цього нам потрібно, у нас є оця кнопочка, в сервісному режимі ми перевіряємо нею, чи працює наша лопатка. Ось цю. А якщо ми зажмемо ось цю нашу крутилочку, яка знаходиться збоку, не зажмемо, якщо ми повністю її відкручуємо, повністю відкрутили. Замітьте, коли ми повністю відкрутили, ось ця червона лампочка погасла. Ми повністю відкрутили. Лампочка погасла, і тепер цією ж кнопочкою ми будемо подавати воду на нашу цю. Все, ми нажимаємо і тече водичка звідси. Все, тут все працює. Цей механізм ми перевірили. Нажимаємо, перевірили. Закручуємо в обратне положення, закрутили за годинниковою стрілкою. Тепер знову можемо перевірити лопатку. Таким чином ми перевірили, чи працює у нас тут, чи подається у нас тут водичка. Далі відчиняємо нашу дверку і будемо перевіряти, чи працюють датчики по бункеру нашому. Ось бачите, як ми витягуємо нашу цю трималку. І ось коли ми витягуємо, ось загорається червона по бункеру зі сміттям, з нашими відходами. Цей концевик працює. Цей концевик працює. Якщо він стоїть на місці, він не горить. Якщо витягнули, горить. Відкрили кофемашину, бачимо заварочний модуль, витягнули нижній піддон і витягнули наш бункер. Для того, щоб нам потрібно буде якісь отакі дротики чи ось шлангочки. Нам треба замкнути концевички. Ось це для бункера. Ось концевичок так засунули. І щоб лампочка, ось бачите, красно загорілась. Ось це бункер відкритий. Нам треба так зробити, щоб ця лампочка потухла. Чик. Вставили шлангочку ось тут, в самий низ. Вибачте, що тут грязно, але нема мені часу мити. Все, наша лампочка потухла. І також нам потрібно таку саму операцію зробити. Вставити ось такий дротик чи шланочку ось на це місце. Ось бачите, це місце. Це відповідає за оцей концевичок нашої дверки. Якщо він замкнений, також лампочка потухне. Я вам продемонструю. Ось ця лампочка загорілась, і я його вставив, лампочка потухла. Кофемашина думає, що дверка зачинена. І в такому режимі ми можемо перевірити, чи нема тут у нас якогось протікання. Ми ставимо ось так якусь кастрюльку і нажимаємо ось ці дві кнопочки для того, щоб запустити через оцю нашу отвір буде витікати водичка. Для того нам треба надіслати заварочний модуль в режим заварювання ось цією кнопочкою. Підставили кастрюльку, натискаємо ці дві кнопочки, одночасно натискаємо, і ми будемо дивитися на ось цей отвір. Натискаємо. Все, водичка потекла. Тут все працює, все нормально. Це правильно, це в нас іде тут кофе. В такому режимі ми перевіряємо, чи немає тут у нас, чи не тече у нас десь тут ще. Вибачте ще раз, що так грязно, ну нема коли мити. Тут задача перевірити, чи нема у нас якихось потьоків тут. Треба, щоб вода витікала тільки звідси, тобто кофе. І отак от перевірили і дивимося, чи нема тут у нас нема ніяких протікань. Знову перевіримо. Нажимаємо дві ці. Зелена тут горить заварочний модуль в режимі заварювання і нажимаємо дві ці. Дивимося, чи нема протікань тут внизу. Ну, це потекло ось звідси. Це нормально, тут тече, головне, щоб не було тут протікань. Далі потрібно зняти наш заварочний модуль. Для цього ми не забуваємо, переводимо з цією кнопочкою наш заварювальний модуль в режим очікування. Повертається він. Тримаємо, поки він не повернеться. Зупинився. Горить ось ця лампочка. Далі ми можемо його спокійно витягнути. Витягнули наш модуль. І тут нам потрібно знову якимось концевичком замкнути наш цей. Тут є концевичок, який Ось заварочний модуль ось прикасається до того концевичка і його замикає, і кофемашина бачить, що модуль на місці. Ось бачите, ось ця кнопочка, вона горить зеленим, і коли концевичок замкнутий, вона не горить. Вам потрібно зробити так, щоб вона не горіла. Замкнуть чимось цю. Ось, ну, я зараз замкну і далі буду показувати. Вам потрібно зробити так, щоб цей концевичок, щоб ця лампочка не горіла, і кофемашина буде знати, буде думати, що наш заварювальний модуль на місці. Ось його вниз отак. Треба чимось так його заклинити вниз. Тільки обережно це робіть, щоб там нічого не зламати. Дуже обережно. Замкнули цей датчик. Зелененька лампочка потухла. Кофемашина думає, що заварочний модуль на місці. Знову ж таки, обережно, нічого там не зламайте. Далі в цьому режимі ми знову можемо перевірити, чи працює наш модуль. Ну, знову натискаємо його, переводимо модуль в режим заварювання. І ми будемо тут перевіряти, чи немає у нас тут протікань. Ось в цьому концевичку, це він вже напряму йде з бойлера. Ось тут дві резиночки. Якщо тут буде протікання, ось ці дві резиночки замінюємо. До речі, буде внизу посилання під відео на ось такі резиночки запасні, там буде комплект. Ось тут дві резиночки ставляться, там є в комплекті буде йде маленька резиночка, діаметр близько 5 мм, може навіть менше, для ремонту бойлера. Не бойлера, а помпи. Також там буде. І в цьому режимі повернули в режим заварювання і натискаємо дві ось ці крайні кнопочки і знову будемо перевіряти, чи нема тут протікань. Зажимаємо і тримаємо. У нас тут протікань нема. Все, я відпустив. Ще раз зажимаю ці дві кнопочки, нажимаю. Протікань нема. Дивимося, нема. Присвічуємо гарно, гарно якимось ліхтариком. Знову зажимаю дві кнопочки. Протікань нема. Протікань нема, тому що я замінив ці дві наші прокладочки. І тут протікань нема. Якщо потрібно замінити ці дві прокладочки, відкручуємо цей гвинтик один і ось цей. І обережно оцю пластмасочку, таку вона витягується, ця заглушечка. І ми зможемо замінити ті дві резиночки. То в тому випадку, якщо буде протікання.
Знову перевіряємо, натискаємо, повертаємо цю кнопочку наш модуль в режим, нормальний режим, щоб ми змогли поставити наш заварювальний модуль нормально. Бо якщо його не повернути, якщо не повернути в цей режим, якщо вона станеться в цьому режимі, то ми просто не зможемо поставити заварений модуль. Заварювальний модуль не зможемо поставити, бо воно тут не перевірили, нема у нас ніяких протікань. Що робимо далі? Не витягуємо наші концевички, все стоїть на місці і просто вмикаємо задній тумблер, виключаємо нашу кофемашину, виводимо кофемашину з сервісного режиму в обичний режим. Виключили тумблер і знову включили. Ви побачите, що оця крутілочка стала в потрібне положення. Знову включили. Він сам підстроївся там, як потрібно. Знову виключаємо кофемашину. Ну і далі ми витягуємо наш концевичок на бункер, на сміття. Цю резиночку витягуємо на заварювачний модуль і не забуваємо витягувати цей наш дротик, який блокує, імітує закриття нашої дверці. Витягуємо ці всі штучки. Обережно, обережно витягуйте, нічого там не зламайте, обережно, бо попадете на дорогий ремонт. Обережно повитягували це все. Знову. Ну, якщо ми включимо, кофемашина буде в режимі аварії, ось горить червона. Далі все ставимо на місце. Якщо не виходить поставити заварочний модуль, знову прийдеться замкнути концевички і подвигати модуль вперед-назад. І модуль повинен стояти в режимі очікування. На цій кнопочці не забувайте. Начебто все. Все, виключили, виключаємо кофемашину, ставимо все, збираємо на місце. Зібрали нашу кофемашину, поставили все на місце, заварочний модуль на місце, бункер на місце, піддон на місце. Ну і далі включаємо нашу кофемашину. Кофемашина знаходиться в нормальному робочому режимі, пішов нагрів, я її виключу. Кофемашина працює. Дякую всім, що подивились. Всім добра, всім миру, всім здоров'я. Якщо потрібні запчастини до кофемашини такої, посилання буде під відео на розхідники. Можливо, я знайду на там помпу і та інші запчастини. Всі посилання будуть під відео. Також дивіться моє відео Є на каналі для перехід в режим налаштування. В режимі налаштування можна налаштувати час, коли кофемашина буде сигналізувати про те, що потрібно вам її вже чистити, або там я розказую, як потрібно налаштувати режим промивки, і таке інше. Там багато режимів. Називається режим налаштувань. Відео таке. Дякую. Всім здоров'я!